Коротше, є історія <laughs> на поржати. Макс сміється. Коротше, їдемо ми в машині. А, їдемо такими закоулками, е, ну, коротше, де, ну, типу, дві машини розминеться, але отака от дорога і... Коротше, така дорога була, <laughs> дурна трохи. І треба, ну, тако, як на мене, обережненько, бо вдруг пішохід, бо там, за, ну, там немає тротуару, але там ходять пішоходи, вдруг якась інша машина, ну, так воно і сталося. Плюс там дорога з моєї сторони е, була, будеш зі мною розповідати? Була в ямках, ну там, типу, по-любому ти будеш їхати повільно, щоб колеса в тих ямах не залишити. Е, ну і, коротше, я їду повільно. Максим, хто це робив? Хто це зробив? Я їду повільно, і назустріч мені виходить за кута, е, виїжджає е, ну, якийсь мужичок там, я не знаю, як це, така, як ця, як туфелька машинка. Е, виїжджає цей мужичок, ну і, і він так прижимається, а в мене ще з тої сторони е, люди. Я так дивлюся, бо вони аж, аж вискочили туди на травичку, і я так, ну, типу, щоб ми прижалися по кутам, ну, щоб не черкнули машинки, тако їдемо собі. Ну, і я так акуратненько проїжджаю, дивлюсь, він так прижався. Я наче бачу, що вже проїжджаю, тут я піднімаю очі на нього, <laughs> а у нього такий вираз лиця, просто на мене так дивиться, і я тільки бачу. <laughs> Я просто, я так глянула і, і, і просто півдороги їду додому. І я розумію, що він на мене матюкався, <laughs> він сварився на мене. Але за що? І тут до мене дійшло, що я ж то їхала повільно, а він ні. І він собі вискочив, вигулькнув, тут побачив мене і затормозив. І, типу, і його це розізлило, можливо, він кудись не спіш... не спішив, <laughs> не спішив, не встигав. Я не знаю, але просто там немає одностороннього руху, там їздять, ну, типу, і просто там дебільна дорога. Ну, там справді дуже такий цей кут. Але, ну, це така дорога, там машини не ганяють, бо це...
Нема.
Нема тут їв. Це між жилими домами, там апріорі там не можна швидко їздити.
Нема.
Ну, і як на мене, там всі можуть спокійно, ну, собі. Ну, коротше, скільки я там просто ходжу здебільшого пішком, перший раз оце їхала. Е, машини розминаються. Ну, оце його... Це просто було дуже смішно.
Нема.
Все, нема. А якщо найду, вичавити тобі ще?
Не.
Ні, дивись, тут ще є.
Не.
Нема. Витриш собі бороду. Витри бороду. Де в тебе борода? Отам. Витриш?
Не.
Ясно. Ось такого їжачка ми робимо, так, Максимчик? Давай ще, давай, голочки.
Колюче.
Колючі. Так, ось у нас зубочисточки.
О, колюче.
Колючі. А покажеш, де очі у їжачка?
Отут.
Де?
Отут. Ось тут.
Де очі?
Отут.
Ось очі, так? Угу. Обережно, Максимчик, щоб ти не поранився.
О,
Ого, який колючий їжачок.
я сам приліпити.
Клас! Ще приліпити?
М.
А що ще приліпити?
Я ще їжачок.
Ще одного їжачка будемо робити?
Так.
Вже Максим хоче зробити?
Так.
Ось такий у нас вийшов.
Це мама.
Ще мама буде ліпити?
Мама. Так.
Ага, ну добре.
Це.
Будемо робити великого.
Да. До очі.
Що?
До очі.
Де очі? Мама зараз зробить йому очі.
Куда на тут?
Так, можеш принести. Принесеш?
Так. Я це очі.
Отак. Угу.
Отак. А. От. Я.
Є? Так, неси сюди. Що ми використовуємо для очей?
Я от
І що це таке? Що це, як ти думаєш? Це горох, Максим.
Го-го.
Горох. Беремо дві горошинки.
Що таке? Ти?
Ну, бери один.
Чотири.
Бери два. Все, більше не треба. Два ока ж у нас. Чи в нас буде якийсь павук? Ага, ти на місце йдеш ставити?
Це один назад.
Угу.
Мама ушла.
З іншої сторони візьми. З іншого боку візьми. З іншого, з краєчку. Ну, або так. Закрити. Ти ж мій молодець, давай п'ять. <laughs> Так, що, ліпимо очі?
Так. Тут.
Давай.
Таке.
Ось сюди очі.
Один.
Один.
Чотири. О.
О.
Це ось колюче. Один. Мама.
Ось таке. Так, колючка, показуй, як ти робиш це. Так, так. Що, в нас в їжачка буде всього дві колючки?
Так.
Ну, в цього їжачка дивись, скільки колючок.
І тут колючки.
І тут колючки будуть. Угу.
О,
Ого, ось такі їжачки.
де ти?
Ось ще один. Все. Ось таких два їжачка в нас, так?
І це.
Ще будемо робити?
От таке сильне. Сильне.
Синій. Більше не будемо запихати колючки?
Не.
Ні? А що будемо ще робити?
Таке.
Таке, та й таке.
Так.
Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three.
Що там багато?
Не, там їдуть.
Гілочки? <laughs> Так.
Так. Що кишки валята.
Книжок багато? Смітник. Це в нас тут речі, які не можна забирати. Е, Макс, е, я не знімала те, як ми стриглися, того, що він плакав і він сидів у мене на руках. Е, під кінець я навіть тримала йому голову, хоча два попередні рази, що ми стриглись, а за все життя його ми стриглись, оце був третій раз, то він нормально висиджував. Типу, видно було, що він був не в захваті, але сидів нормально. Чи то, що він був менший, чи то, що от стригла його тоді жінка, а зараз чоловік. Бо потім там дівчинка, ну, адміністратор, е- одягала йому курточку, то він там зашарівся, ну, як хлопчик так трошки стидається, то я думаю, що, може, грала оця роль чоловіка жінки. Може ні, ну майстер класний, все клас. От, але кажу, що...
Дякая.
Що там?
Дякая. Дякая.
Коло там так.
Не закабат.
Квадрат? Ти квадрат?
Чекая, закабат.
Ти такий стрижений, пострижений, що?
Не, я, я сама, я сам, я сам, Коля.
Мені натис...
Я сам, я сам, я сам.
Все.
Не.
Коротше, натискає мені тут відео, <laughs> записує. І що? І цей стрижений хлопчик вирубився в машині, поки ми їхали. Поки ми їхали назад, боже, він виключає, я включаю. І я його наче і принесла додому, і він не прокинувся, але ж він, ну, в шапці, в цьому всьому. І я його переклала в ліжко, почала знімати шапку, а вона ж, ну, типу, я зверху, а воно тут, тут йому вперлося. І, коротше, я його цим розбудила. І ось.
Він трошки раніше заснув, ніж треба. Я собі думаю, що він зараз... Ну, бо він такий є, але може він зараз... А куди ти йдеш? Піде зараз гратися. <laughs> В натурі пішов гратися. Максим, ти що? Ну, коротше, я сподіваюся. Боже, але такий ти дорослий вже. Ти дорослий?
На.
Ні, ти маленький.
<laughs>
У нас тут все як має бути. Ми вже під неї навіть засинаємо. Я не знаю, це просто вже наша родичка. Ну, але він в неї так сильно не заліпає, як раніше. Вона може собі бути, як телевізор, він собі о, о, піде гратися, може заснути взагалі. Ну, типу, нема вже такого якогось суперперезбуджуючого ефекту, як воно, здавалось би, і мало би бути. Угу. Ну, коротше, ось така ситуація, і дитина тепер не спить, одяг не можна повісити. Е, і да. Я сподів... Може, ти їсти хочеш?
Ша.
Щось крім бубликів хочеш їсти?
Ша.
Ой, не знаю. Коротше, зато сонячна гарна погода, ми гарно собі проїхались і взагалі клас. Пішли потім на, е, ну, в кав'ярню, не хочу називати вслух те, що ми там їли. Круасан. І ну, бо він дуже їх любить, але там, коротше, був йому якийсь несмачний. Ну, він якийсь такий, типу, звичайний, ну, бо впав на рівному місці. Це на щось став, напевно, знов на якусь іграшку. Бо ж це теж половина... А, ти на пульт став. Хотіла сказати, іграшки в нас є на людські, які не можна прибирати, які мають бути тільки на підлозі. Ну, понятно, до пори до часу. За... Коротше, думала, що іграшки, а то пульт. І цей, ходи на ручки, ходи. Будеш спати? Будеш? Ні. Будеш так сидіти? Коротше, не смачний був круасан. І чи то він був втомлений такий, я не знаю. Але дуже клас. Там я знімала дитяча кімната, є оця ж машинка, в якій можна сидіти стригтись. Попередні два рази. Перший раз, пам'ятаю, ми е, то на кріслі, то на машинці стриглись. Е, другий раз в машинці він тільки був. Десь в мене навіть відео є в якийсь там влог літній. А в цей раз, коротше, він тільки заліз туди, трошки побув, йому зразу включили мультика, ну там все для того, щоб стригти дитину. І ні, ну, типа, чи забагато всього, чи що, то я його тримала на кріслі.
Поки його стригли, коротше, він в мене тут, оцю, тут, коротше, всюди в нього оці волосюшки, він такий, як якийсь такий волосатий мужик <laughs> зараз виглядає. Ну, понятно, що його пообдували феном, але ж, ну, як там дитина сильно не дається. Коротше, я не знаю, чесно, як стрижуть дітей в інших пере-, ну, перукарнях, тому що у нас, наприклад, всі перукарні, що поблизу, е, там не беруть стригти дітей менше трьох років. Ну, а до трьох років, якщо не стригти дитину, ну, є різні діти, але деякі діти будуть мати коси по пояс. Ну. Макса рідко, ну, як рідко, довго росте волосся, але сам факт.
На цьому буду завершувати відео сьогоднішнє. Дякуємо, що були разом з нами. Якщо у вас є якісь лайфхаки, як постригти дитину, чи якісь свої історії, діліться з ними обов'язково. Мені буде дуже е, приємно почитати, дізнатися, е, почути. Можливо, я е, не знаю, як правильно знайти підхід, тому я буду дуже вдячна за будь-який досвід. Е, все, сподіваюся, у всіх все добре. Всім цьом, па-па!